Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. 18 грудня у мережі опублікували відео з унікальними кадрами бою. ЗСУ били по позиціям армії РФ, використовуючи можливості всюдиходу «Хамві». Інформацію оприлюднено у Telegram-каналі ДШБ та офіційному каналі 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади ЗСУ. Початок будь-якої операції, вкотре доводить відео, це розвідка, тому глядачі бачать позиції живої сили армії РФ, зняті з дрона. Помітно, що окупанти вирили собі досить серйозну траншею. Наступний кадр – ця ж місцевість, панорамна зйомка. По дорозі їде «Хамві» і методично поливає вогнем позиції армії РФ. Схоже, що команді «Хамві» здалося, що окупанти заворушилися у місцях, які автівка щойно проминула, тому український «Хамві» повертається та добиває ворогів. У певний момент у кадрі з'являється ще одна бронемашина, вона стоїть прямо попереду всюдихода. У коментарях до відео міркують, чи не може це бути автівка ворога. Однак робиться припущення, що бронемашина, схоже, також українська, так як автівки не стріляють одна по одній. На відео помітно черги снарядів, якими українські військові поливають російські позиції. Кожен постріл схожий на яскраву білу смугу, яка дуже швидко пролітає у повітрі. У коментарях до відео припускають, що зброя, яку використовують бійці на «Хамві», це крупнокаліберний кулемет. Між тим почалася дискусія, де саме відбулася атака військового всюдихода американського виробництва. Озвучувалося дві версії – Бахмут та Білогорівка. Врешті зазначили, що на відео бій під Білогорівкою, можливо, Бахмутського району Донеччини. Однак зазначимо, бійці 8-го батальйону, які опублікували відео, не вказали, де саме сталася атака. Якщо позначити місце атаки Білогорівку на карті бойових дій, то стає зрозуміло, що населений пункт розміщений на самій лінії фронту за 20 кілометрів на південний захід Бахмут. Зазначимо, раніше артилеристи трьох бригад ЗСУ показували кілька десятків ударів по військовій техніці армії РФ. Тоді було знищено або пошкоджено бронемашин більш ніж на 10 мільйонів доларів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.